Олександрійці святкують, а правоохоронці працюють у посиленому режимі. У зв'язку з новорічними святами олександрійські міліціонери посилили охорону громадського порядку на території міста.
Щоденно шляхом патрулювання громадський порядок несуть близько двадцяти п'яти співробітників міліції. Е, Також, е, крім цього, в посиленому режимі працює слідчо-оперативна група.
Можливо, саме тому ситуація у місті на Новий рік була стабільною. За словами правоохоронців, свята почалися спокійно, проте без звернень, звичайно, не обійшлося.
В новорічну ніч в Олександрійському міському відділі міліції було зареєстровано п'ятдесят п'ять звернень громадян. Е, Звернення е, були з різних причин, це як і насильство в родинах, порушення громадського порядку, тілесні ушкодження, дорожньо-транспортні пригоди. Жоден виклик не залишився без уваги правоохоронців. По кожному факту проводиться перевірка.
Не обійшлося й без жартів від городян. Були факти, коли до міського відділу міліції Олександрії надходили повідомлення, проте зазначена в повідомленнях інформація не підтверджувалася. А до тих, хто продовжує святкувати, міліціонери звертаються з проханням бути толерантними один до одного та ввічливими, поводитися спокійно та не допускати порушень громадського порядку.
Також велике прохання не залишати свої речі без нагляду, особливо цінні речі. Е, Про всі випадки протиправних дій повідомляти за номером сто два.